Інспектор Фреймут перевірить українські магазини одягу. Четвертий випуск реаліті-шоу «Інспектор Фреймут» вийде в ефірі телеканалу 1+1 22 квітня о 22:00 та буде присвячений магазинам одягу. Ведуча проєкту Ольга Фреймут проведе інспекцію усього спектру магазинів одягу в Україні від секонд-хенду до найдорожчого бренду у світі. Глядачі дізнаються, чи можна купувати одяг у магазинах секонд-хенд. Лабораторна експертиза покаже, наскільки безпечними є речі, які вже використовував попередній власник, та наскільки ретельно проводиться обробка такого одягу. Також Ольга Фреймут перевірить один із найпопулярніших молодіжних магазинів «Бершка», у якому проведе експеримент зі своєю 9-річною донечкою Златою. Одним із найяскравіших моментів програми стане інспекція столичного магазину «Зара», а також львівської фабрики, яка шиє колекції цього бренду для Великобританії. Ольга Фреймут порівняє собівартість виробу на фабриці виробнику з його фінальною вартістю на полицях магазину. І завершальним акордом програми стане інспекція бутика одного із найдорожчих світових брендів Louis Vuitton. Команда інспектора Фреймут проведе експеримент та з'ясує, чи правдивим є міф про те, що у брендових дорогих магазинах продавці упереджено ставляться до відвідувачів, чий рівень достатку оцінюють як низький. Отже, дивіться четвертий випуск програми «Інспектор Фреймут» в ефірі телеканалу 1+1 22 квітня о 22:00. Зустрінемось на 1+1.